Всім привіт. Ой, ну. Всім привіт. Це восьмий день. Шлях до фіта з нолі. І сьогодні ми будемо робити розбір на один із моїх найулюбленіших треків. Це Up Now. Ну, це якби не розбір, просто ми, як завжди, робимо трек, який був би схожий на те, що робить Нолі. Мій бро курить бро, він як потяг існує, щоби гейтить, у тебе ніц нема. Ой. Па-па-па-па-па. Воу. Отакий біт. По вайбам, як завжди, трохи взагалі не те. Ну як трохи, взагалі не те. Але що маємо, то маємо. Такий. Поки біт грає, я вам показую, що я тут цепляв. Тут Nexus Unite Beats, Unite Beats Flute. Тут Nexus, це Toxic Biohazard, тут Lizard, <laughs> тут Leads і Colisée. Ідемо далі. Next, Snare, Crisp, Open Head, Cimp, OSLM 80, 808 Hard це. І Electra, Magic Pad, motherfucker. Я забув добавити, там snare просто 4 такта йде, типу. Ну, він просто стукає. Ну, там все дуже просто, типу. Ой, ну він там не стукає кожні 4 такта. Але, ну, там реально не важко. Так, ну ось тречок готовий. Приємного прослуховування. Типу, дивіться, що тут було два основних вокала, щоб ви понімали, що все відбувається, типу. Main вокал, тут просто автотюн, CLA-чик, і OTT я ніяк не фарбував, типу, ні ділея, ні хуя, просто компресія і еквалізація, все. А на третьому, ну, це, типу, просто OTT-шка, це для таких беків. Як це називається? Ерліби, точно. Це. О! Просто вижатий в жопу цей OTT. Та й все. Приємного прослуховування. Just fuck 'em out there, fuck. I just make a fuck noise, bro. I just make fuck noise, bro.
Why I blood you say now? Push me to the edge, I'm die right now. If I say I say okay. Ну розкажи, чому тут іще ти? Ей, хто я? Хто я? Я. Я не знаю, хто я. Може, ти мені сказала, да я тебе не чую. Що почути я забув. Я не знаю, хто я. І поплачу, я плачу жорстко, якщо ти захочеш плотно, ми тобі дамо йоу. Я не буду мовчати, мені не те, що говорити. Якщо я тебе побачу, я тобі це ще розкажу. Я не хочу бути просто, я мовчу. Розкажи, та тобі нема що розказати. Ти можеш поспати, ти можеш устати, а потім забути, хочеш хати плакати. Досить реально плакати. Ну, якось так. Типу, як ви бачите, я тут не дуже-дуже прям старався. От what the fuck, мене просто тейк на півтреку, типу. SoundCloud Error, привіт. Насправді SoundCloud це не означає, що треба робити похуїстично, ні. Типу, та й таке. Простенько, я насправді думаю, що не дуже схоже на Up Now. Але біт, мабуть, схожий трохи по вайбами, і то не сильно. А чітко схоже більше не на Зою з Нолі, а більше на Ганнера. <laughs> Ну, дякую вам anyway за перегляд. До зустрічі в нових відео. Новому, напевно, відео. І. Why I blood you say now? Push me to the edge, I'm die right now. If I say I say okay. Ну розкажи, чому тут іще ти? Ей, хто я?